Зараз ми знаходимося на локації біля Перемога Центр, і в нас в самому розгарі сьогодні вже третій день і вже йде завершенню, але також продовжується активна діяльність. Я прийшла на цей проєкт, щоб навчитися навичкам тактичного урбанізму, тому що для мене ця тема дуже важлива, екологія, свідомість, бо все починається саме з нас. Якщо ми будемо розуміти, для чого ми це робимо, що це приносить, ми будемо вмотивовані, ми будемо звертати на це увагу, як можна покращити наше місто.
Ми громадська організація «Будуємо Україну разом». Нам поступив запит від екоміста щодо допомоги у відбудуванні простору біля Перемоги. Ми з радістю вирішили заколабитись. Ми кинули клич до волонтерів, до нас приїхали з різних міст, щоб допомогти відбудувати. Це дуже радує, що багато людей доєднується.
Взагалі тут протоптана була стежка саме хаотично людьми. От. Тобто, щоб не обходити отак от довкола в ці приміщення, вони тут хлопа і скорочували тут дорогу. Саме наша задача зробити її культурною. Але ми робимо це з урахуванням трошки інклюзивності, щоб воно було в рівень з тією площею і цим тротуаром. Сам проект «Перемога Центр» нам дуже імпонує, тому що він навіть перекликається частково з БУР. Проект саме маленьке будівництво теж доволі цікавий, що ми не могли залишитися типу осторонь. Це якби наше місто теж, де ми допомагаємо відбудовувати.
На практичних воркшопах ми навчилися працювати з торцевою пілою. Також ми ще більше вдосконалили наші навички з сверлілкою, ну і інший ручний електроінструмент. Найцікавіше було опанувати торцовочну пилу, оскільки вона потребує деяких специфічних навичок для роботи. Завдяки нашим менторам ми її опанували достатньо швидко і вже торцуємо бруси як профі. А насправді нам дуже сподобалося працювати над оцією інфостійкою. Ми її зробили в найперший же день. Насправді це було дуже легко завдяки командній роботі. Також я долучався до нашого квітника, який ми можемо зараз побачити біля нашого пандусу. І ми не забували про відпочинок, ми катались на велосипеді.
Найголовніше це те, що перемога зараз не буде, вона не буде виглядати сірою, так як і 10, 15 і 20 років тому. І через оновлення на студентській площі буде привертатися все більше і більше уваги. Люди будуть бачити, що ззовні в перемозі щось відбувається, значить і всередині. І якщо людина залучається на вулицю, на площу, значить і є велика вірогідність, що вона зайде всередину, побачить, як ми там робимо доволі цікаві речі.